Заплющую очі, як двері, щоб ти не зник. Боюся, що пам'ять не вилилась крізь зіниці. Не йди, я кохаю ці спогади. Кожний з них, веселих і пристрасних, тихих і мовчазних, до меншої й невагомішої дрібниці. Коштовність, яку я ховаю на дні очей. Кохаю ці спогади, навіть коли пече. Змагання із часом – це надто нерівний бій. І я тепер знаю, що першим зникає голос, що довге чекання виснажує, наче біль, якого тепер, як миттєвостей у добі, як кроків до обрію. Все це виходить горлом. Втім, знаєш, я згодна на це, аби ти не зник. Не йди, я кохаю ці спогади, кожний з них. Ти знаєш, мій хлопче, життя попри все тече, хоча переважно впадає чомусь в нікуди. Тоді я довірливо тичусь в твоє плече, цілую чоло і лягаю тобі на груди. Кохаю ці спогади, навіть коли пече.